Передчасно народжена дитина і її батьки – це для них дуже великий виклик. І дійсно, коли вони приходять в дитячій реанімації, бачать своє немовля, перше, з чого треба почати, що вони і медики – це одна команда. Вони працюють на спільну ціль. Це ось цей малюк, який потребує зараз лікування і має одужати. В своєму закладі у підтримку таким батькам ми застосовуємо вже розроблений щоденник перебування немовляти у відділенні інтенсивної терапії. Тому що одна справа приходити до батьків, які перебувають у такому стресі, так, і вони можуть не запам'ятовувати, так спрацьовує їхня нервова система, щось не запам'ятовує, щось навіть якусь агресію викликає, ось ті рекомендації. А інша справа, коли ми їх на цьому фіксуємо. І є окремим розділом дуже коротко, як спілкуватися з лікарями у відділенні інтенсивної терапії. Адже це люди, які можуть перші дні, перші години сприйматися просто як тими, які технічно виконують свою роботу або просто є змінними. І що робити в цій ситуації, в цьому якомусь розпачі або емоціях, які опановують, ти дивишся на своє немовля, якому не можеш допомогти. То, власне, в цьому щоденнику я хочу в підтримку всім батькам, які можуть опинитися в такій ситуації, сказати, що це не еталон, це просто зразок, ви можете самостійно так робити. Але записувати, так, кого ви побачили, хто з вашим немовлям сьогодні за добу, які у вашого малюка за сьогодні досягнення, що він потребував лікування, що ви можете зробити йому, чи ви можете посидіти, чи ви можете побути, як часто побути. Але це записувати. Це дуже важливо, тому що ви, окрім того, що сьогодні це можуть бути негативні ще новини або відсутність якогось позитиву, у порівнянні за кілька тижнів це ви зможете зрозуміти, наскільки важливою була ваша робота і допомога вашій власній дитині і собі.